Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздумів над книгою Псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали і трохи порефлексували над 36-м псалмом, який автор Давид написав у формі строфи. І цей псалом часто зараховують до псалмів плачу, дехто його бачить як частину літератури мудрості, але ми про це поговоримо трошки згодом. Псалом починається з заголовку, в якому є вказівка провідникові хору, і вказано, що це є текст слуги Господнього Давида. Після того автор відразу починає говорити, що нечестивий говорить неправду і не робить добра. Є опис життя людей, які не знають Бога. Гріх нашіптує грішникові в його серці. Немає Божого страху перед очима в нього. Він бо облещує себе у своїх очах, що не знайдуть його провини, не будуть гидуватись. Слова уст його – неправда й лукавство. Він перестав розумно мислити, добро чинити. Далі він говорить про те, що нечестиві самі по собі є злими людьми, а Господь натомість, якого вони не хочуть знати і не знають, є люблячим і праведним. Він, мається на увазі нечестивий, беззаконня задумує на своїм ложі, ступає на дорогу недобру, злом не гидує. Милість Твоя, Господи, небес сягає, вірність Твоя по хмари, справедливість Твоя, як Божі гори, суди Твої, немов глибока безодня, людину і скотину, Господи, спасаєш. І далі псалмопівець стверджує в трьох наступних віршах, що Бог є прихистком і джерелом життя людини. Яка дорога, о Боже, Твоя ласка! Людські сини під захист крил Твоїх прибігають, насичуються ситтю дому Твого, потоком солодощів Твоїх їх напуваєш. Бо в Тебе джерело життя, у Твоїм світлі побачимо світло. І в кінці псалмопівець стверджує, що нечестиві завжди будуть зупинені і вони зазнають поразки. Продовжи ласку Твою тим, що Тебе знають, і справедливість Твою тим, що праві серцем. Нехай нога гордих на мене не наступить, рука безбожного нехай мене не відпихає.
Ось упали лиходії, провалились, не можуть більше встати. Як я вже сказав на початку, цей псалом Давида написаний у формі строфи, і багато коментаторів зараховують його до псалмів плачу. Проте ряд інших дослідників вважає, що з огляду на зміст, який присутній в цьому 36-му псалмі, він загалом не відповідає до жодного з прийнятих чи типових зразків псалмів. На початку він містить роздуми про природу злих людей з 2, 5 по 5 вірш, але тут немає молитви про їхнє знищення, як це зазвичай буває у плачах чи псалмах прокляття, таких як, наприклад, попередній 35-й псалом. Далі йде гімн, який прославляє Божу доброту з віршів 6 по 10. І, очевидно, останні три вірші містять молитву до Бога про благословення праведних і покарання нечестивих, яка є подібною до закінчення багатьох інших псалмів. Властива присутність опису, який вказує на природу нечестивих на самому початку, для багатьох дослідників є нагодою, щоби властиво, порівнюючи цей опис з контрастом, який описує Бога, вважати, що це є псалом, який можна зараховувати також до мудрісних псалмів, бо ті теми, які вказують з одного боку на Бога, його характеристики, праведних, з другого боку на немудрих, нечестивих, ці теми властиві для так званої літератури мудрості. Під провідником хору, який згадується у заголовку, ймовірно, мається на увазі левіта, який був відповідальний за спів у храмі, а означення Давида як Господнього слуги зустрічається і в інших псалмах, також, зокрема, і в другій книзі Самуїла в 7 главі. Стародавні ізраїльтяни вірили, що кожна людина має дві основні схильності – схильність до добра і схильність до зла. Тому псалмопівець стверджує, що схильність до зла проникла в саме серце грішника, породжуючи оману, обман і всілякі лукавства і лиходійства. Саме тому нечестиві обирають шлях зла, а не шлях праведності, і все на цьому шляху, яким вони йдуть чи повзуть, заплямоване гріхом. Тут псалмопівець протиставляє принцип, який мотивує поведінку нечестивих, принципу, яким керуються праведні. Перші керуються гріхом, другі ж мають постійний трепет перед Богом, який література мудрості називає страхом Божим. Божественні риси, які прославляє псалмопівець в 6-7 віршах, пов'язані з досвідом Ізраїлю, Бога, який уклав з ними завіт. Любов Бога є незмінною і такою великою і неймовірною, що сягає небес, як ми читаємо у 6 вірші. У цьому, властиво, вірші Єврейський текст на означення любові, яку Хоменко перекладає, до речі, як милість, вжите поняття єврейське хесед, яке дослівно можна перекласти як непохитна любов, доброта, вірність, відданість. Основна ідея цього терміну стосується вірності у стосунках, а тут в псалмі мається на увазі також любов як вірність Бога до свого народу. Далі тут сказано в шостому вірші також, що вірність Бога аж по хмари, сягає хмар. Автор вживає поняття емуна єврейське, яке можна перекласти, окрім того, як вірність, також твердість, стійкість, правдивість. І у буквальному значенні завжди тут йдеться, коли вживається поняття емуна, про стійкість або твердість. Але абстрактно, так, ідейно, тут є вказівка на якість надійності, особливо тієї, якою володіє Бог або ті, які перебувають у правильних стосунках з Богом. Тобто Божа надійність не є якоюсь крихкою. Святий Павло потім, коли говорить про Христа, він каже, що надія на нього не засоромить. Отже, цей іменник емуна зазвичай використовується для опису аспектів Божого характеру, які викликають довіру у тих, хто його знає, хто досвідчив його присутність в своєму житті. Каже псалмопівець, справедливість Божа, як Божі гори в сьомому вірші. На означення справедливості автор вживає поняття цедака, яке дослівно можна перекласти і як праведність, і як справедливість. І також він інколи, цей термін десь виступає як вірність. Цей термін, властиво, є дуже місткий і передусім містить у собі ідею Божого порядку, праведності та справедливості, але також в окремих місцях вживається і для означення вірності завіту Бога з Ізраїлем. Іншими словами, Бог не може порушити порядок речей у світі, частиною якого є його вірність, частиною якого є його вірність завіту з Ізраїлем, а також із людиною. Тому, коли людина грішить, тобто руйнує своє життя, відходить від Бога, Бог не полишає її на призволяще. Святий Павло потім скаже, що наша невірність не може знищити Божу вірність. І тут, властиво, на означення цієї Божої вірності вживається також і поняття цедака, яке вказує на те, що Бог береже свій порядок і ніщо, і ніхто не може його підважити. І якщо гріх, властиво, руйнує цей порядок, то Бог зробить усе, щоб гріха не було, а його порядок був відновлений. Божі суди, немов глибока безодня, каже псалмопівець в сьомому вірші. Він використовує часто вживаний тут в Старому Завіті термін «мішпат». Дослівно можна перекласти як суд і справедливість. Це те, очевидно, що бракує нам, зокрема в нашій країні. Цей термін часто використовується для вираження як атрибуту справедливості, так і виконання судового рішення в якомусь судовому процесі. Цей термін «мішпат» походить від такого кореня який використовується для опису характеристик, які повинні мати ті, які керують країнами в стародавному світі, це царі, сьогодні, очевидно, також і судді, і будь-які власть імущі, які повинні поводитися чесно і забезпечувати виконання справедливості відповідно до стандартів Господа, які він об'явив у своєму слові. Цей термін також вживається для означення остаточного суду і часто описує, як Господь рішуче і несподівано втрутиться, щоб покарати своїх ворогів, а відтак і ворогів людей, які є дорогі для нього, так, які є праведні, щоб забезпечити справедливість і винагороду для цих праведних. Ці божественні властивості керують усім світом, небесами, які є Божим домом, хмарами, які в язичників вважалися одягом Бога бурі, високими горами, які, на думку язичників, були місцями, де мешкали боги на землі, так, і глибокими водами, які вважалися хаотичною загрозою для порядку творіння. Бог, який уклав завіт з Ізраїлем, а через воплочення свого єдинородного Сина із усім людством, є тим самим Богом, який переміг усі сили зла і панує над усім творінням, над усіма стихіями, які нерозумні язичники обожествлювали. З цієї причини зло, яке чинять нечестиві люди, не може зрівнятися з силою цього Бога, і ті, які перебувають у завіті з Богом, можуть бути впевнені в божественній опіці. Крила Бога, про які згадується у 8 вірші, є образом захисту, вони нагадують образ птаха, який захищає своїх пташенят. 9 і 10 вірш говорить нам про те, що Бог живить праведних, годуючи їх і даючи їм життєдайну воду для пиття. Насправді, Бог сам є джерелом життя і світла. Псалмопівець молиться, щоб залишитися в обіймах Божої завітної любові і бути захищеним від хитрощів нечестивих, які в кінцевому підсумку будуть приведені на суд божественної справедливості, щоб відповісти за всі свої гріховні вчинки. У Новому Завіті символи їжі, пиття, світла Йоанн використовує для того, щоб передати своє розуміння Бога, Його діяння в цьому світі, присутність у цьому світі, зокрема, коли Ісус пояснює мету свого місію, приходу і так далі. В пролозі Йоанн каже про Ісуса: у ньому було життя, і життя було світло людей. Сам Ісус каже: я світло світу, я хліб життя. Або каже, той, хто нап'ється води, якої йому дам, не матиме спраги повіки. Вода, бо що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне. І, очевидно, ми знаємо, що це було в розмові з самарянкою.
Також він в 7 главі Євангелія від Іоанна повторює це: хто спраглий до мене, нехай прийде і п'є, і так далі. Завдяки цьому свідченню християни розуміють, що джерело життя, яке є в Бога, це і є Господь наш Ісус Христос. І тому християни розуміють, що святі таїнства, богослужіння є способом, через який Бог присутній через нас, а ми беремо участь в Його житті. І оці його якості, його вірності, його любові дуже поетично за допомогою символів представлені в 7-8 вірші цього псалма, який розповідає про того самого Бога, який об'явив себе у своєму єдинородному сині і помер задля мене, задля тебе на хресті. Нехай цей псалом, в якому ми можемо читати про Божу милість, про Його опіку і про те, що ті, хто не хоче жити відповідності з його порядком, не мають майбутнього, буде для нас також покріпленням в часі цієї страшної війни, розуміючи, що злоба лукавих і нечестивих, вона не є вічна. Господь їх розсіє, і вони просто згинуть, як роса на сонці. І тому хай Господь благословить всіх, хто захищає Божий порядок, хто захищає мир і справедливість в цьому світі, зокрема, береже наших захисників, захисниць. Хай вам щастить, читаємо псалми за нас, за наших відважних воїнів. Слава Ісусу Христу!